Ви хочете позбавити український народ останньої радості.
Це група два. Це, е, е, ні, я не хочу їх позбавити, але це профіцитний ринок.
Випити шклянку віскі, так сказати.
Ну, тобто ми серйозно даємо європейським аграріям отримати півмільярда, агро, продати агропродукцію на півмільярда євро з високою доданою вартістю. Вина, коньяки, окей.
Цебто, ви маєте на увазі, що вони на нас заробляють, дайте нам заробити там щось, бо тому що так виходить в один бік тільки.
Але, да, а при цьому наш експорт по цій групі двадцять два туди всього лише сто дев'яносто мільйонів євро. Нам на півмільярда, ми туди на сто дев'яносто, із яких половина це спирт етиловий, дев'яносто мільйонів євро.
Спирт.
Ну, тобто це підгрупа, це сировина. Друзі, ну, де, де правда? Ми дали вам ринок, а ви кажете, ні-ні-ні, а от, от нам спирт не везіть.
Це нам треба якогось свого Трампа, щоб почав про це говорити, принаймні. Що це. Тарифи, квоти, якісь рівність, так би мовити, в доступі на ринок.
От, да. Ні, ну і погодьтесь, що, ну, якби, ну, не самий критичний товар під час війни, от, е, просека там, прилітне, ще щось, да? Ну, тобто, якщо, ой, якщо ми почнемо адвокувати цю історію, то, ну, у нас з певною історією вийде частково це обмежити, да? І сторони виграють наші спиртовики, мається на увазі водочники, які тут збільшать виробітку переробку.
Ну, принаймні, це аргумент, це аргумент для того, щоб з європейцями говорити.
Друга